Трейдери, скільки про них ми знаємо? Перший варіант — це, звісно ж, трейдери Біномо, які стрімлять в Тіктоці, а якщо ви напишете, що це скам, то відразу полетите в бан.
Які
Інший можливий варіант — це тіп в ресторані, який зранку смакує каву з макбуком. Але все ж таки, чи можна тут заробити? Таке питання я недавно задав собі. Але я впевнений, що всі вже бачили відео "торгую за власними угодами" або ж "торгую за угодами з Телеграму". Сьогодні ж ми змішаємо все це вкупу та подивимося, що краще: торгувати, як скаже серце, чи все ж таки довіритись адміну криптоканалу.
ще. Палу.
Після чого ми будемо купати нову квартиру, а після чого підемо брати мікрозайм. Тож, як ви зрозуміли, в цьому відео ми протягом 7 днів будемо зрівнювати торгівлю по власних угодах проти угод по сигналам з телеграм-каналів. Але, звісно, перед початком відео раджу вам підписатись на мій телеграм-канал, де я публікую всі актуальні темки, виконую їх разом з вами, а також в кінці відео буде розіграш для тих, хто підписався на нього. Але для того, щоб вам було легше дивитись відео, давайте я вам поясню деякі трейдерські слова. Ліквідація. Ціна пішла не у вашу сторону, та всі ваші кошти з угоди пропали. Але що зробити, щоб зберегти їх? Для цього існує стоп-лосс, ваш надійний друг, який по певній ціні закриває вашу угоду, зберігаючи іншу частину грошей. На противагу стоп-лосу є take profit, ціна, по якій ваша угода закривається в плюс, автоматизовуючи процеси. Лонг, ви ставите на те, що ціна піде вверх. Шорт же протилежний, ставите на те, що ціна піде вниз. Тож дане відео я поділю на дві частини. Перша — торгівля по сигналам з Телеграму. В другій же частині буду торгувати по своїх угодах. Тому let's go починати. Першим ділом мені прийшлося шукати телеграм-канал, який був би не лише цікавий, а може, ще й не привів мене до рівня мікрозаймінгу. Тому я вирішив довірити це діло телеграм-каналу Тезер.
День перший.
На диво, цей канал не давав багато угод в цей день. А так як я встаю вже під обід, то ще й пропустив перший сигнал по Нео, який в результаті дав плюс 100%. Але хоча б встиг на угоду по тон. Дана угода йшла цілих 2 дні, але результат того коштував. Чверть угоди ми зафіксували, коли було плюс 60%. Далі, коли вже було плюс 80%, ми зафіксували ще одну чверть. Повністю ж зафіксували угоду, коли вже було плюс 100%. Тому загальний прибуток з даної угоди склав 8 доларів 30 центів. Це й був кінець першого торгового дня. Загалом угод маловато, але головне результат, який порадував. В другий день не було ніяких угод, тому відразу до В 10 ранку прийшла перша угода по лонгу біткоїна.
День третій.
Якщо ви забули, то це значить, що рух піде вверх. І буквально через 30 хвилин, як я ввійшов в угоду, біткоін пішов вверх, після чого в каналі написали ставити угоду в безубиток. Я ж так і зробив, але, на жаль, після того біткоін впав до ціни входу, і ми успішно вийшли з угоди в нуль. Вже о 5 годині в каналі дали новий сигнал по Аве лонг, після чого він почав стрімко падати. Та цілу ніч у нас був мінус.
День четвертий.
Я на кінець прокинувся, і в нас уже плюс 17%. В 19:00 канал надіслав наступну угоду, на цей раз Пепе лонг. Вже через 30 хвилин Пепе полетіла вгору на плюс 40%. Та в каналі написали переносити на стоп в БУ. І на диво, за цей день вже третя угода, Ріф лонг.
День п'ятий. День почався просто супер, плюс 60% по вчорашній угоді ААВ. В 13:00 же у нас нова угода, Bake Long. Але найважливіше в цей день було те, що в США публікували інформацію щодо інфляції. Та розумно було б закрити всі свої угоди, так як у нас накопичилось їх доволі багато. А зазвичай на фоні таких новин ринок бриє що в сторону лонгу, що в сторону шорту. Але звісно, я нічого не закривав, тому хто б міг сумніватись. Пепе, який виходив плюс 70%, пішов в безубиток, а Бейк ще й в мінус 40%. День шостий. Перша угода ING Long була опублікована в 15:00 і знову бистрий результат. Через 30 хвилин ми вже переносили 100 в БУ, а ще через час зафіксували 25% від угоди. Але вже о 9 годині нас вибило по стопу. Тому фіксуємо 4 долара і йдемо спать. Тож останній день. Вночі я відкрив ще одну угоду LDO Long. Коли ж я проснувся, я побачив плюс 60% по цій угоді, та в каналі написали фіксувати 50% від цієї угоди, що дало нам плюс 11 доларів. Після того я проспав цілі дві угоди – WIF та біткоін. Спочатку я не дуже сумував, так як першу угоду вибило в мінус 70%. Але натомість біткоін виріс та дав людям плюс 90%. Тому ладно, пропустимо цей момент, а перейдемо до угоди, на яку я встиг. TIA Long. Спочатку дана угода нам приносила плюс 60%, але далі в каналі написали приносити 100 в БУ. І знову ж таки нас забрало по тому стопу. Тому давайте підрахуємо наш сумарний профіт. За 7 днів у нас вийшло плюс 17 доларів або ж плюс 242%. Тепер переходимо до найцікавішого, моє супертрейдерство. Почав трейдити я ще в тому році, але як ви можете зрозуміти, школяр з фьючерсами — це те ж саме, що мавпа з гранатою. Перш ніж будемо торгувати, давайте я поясню власну стратегію. Коротше, я був шукати ситуації, коли графік різко впав, далі тримається на тій же ціні, після знову впав. Я був входити в протилежну сторону.
День перший.
Перша угода, Томі Лонг. Як вже через 3 години результат був 2,5 долара, тому я приніс стоп в БУ. Буквально через пару годин ціна знову впала. Тому з урахуванням комісії за цей день у нас виходить мінус 50 центів.
День другий.
Вийшов доволі сумний день. Прокинувшись, я відкрив відразу три угоди. Перша ASTR, друга Atom та третя Miro. Вдень було все доволі непогано. ASTR через 2 години закрився в плюс 3,2 долара. Дві інші ж угоди йшли то вверх, то вниз. Але загалом було непогано, хоча перед сном доходило до мінус 1,5 долара по угодах. Але загалом нормально, доки я не ліг спати.
Тож переходимо до третього дня.
Прокинувшись, я побачив, що дві угоди закрились в стоп-лосс. Атом мінус 3,5 долара, Міро мінус 4,6. Тож відразу почав шукати нові угоди. Перша угода М'ю була знову напруженою, в результаті якої ми втратили ще мінус 6 доларів. Та по суті не пройшло навіть половини експерименту, а ми вже втратили мінус 12 доларів. Тому я вирішив робити мега камбек. В цей же день наступна угода Суї плюс 85% або ж плюс 9 доларів. Наступний день не збавляю темпів. Лінк плюс 2 долара, Starknet плюс 3 долара. Але наступна угода по NEAR в мінус 5 доларів закрила все.
День
В цей день я відкрив лише одну угоду Атом, яка вийшла мінус 2 долари 80 центів. Вже день шостий, і я на кінець зрозумів, що.
Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Тому я вирішив підняти маржу з 10 доларів до 30, тож тепер у нас буде або все, або нічого. В цей день у мене було аж 4 угоди. Перша ТАО плюс 5 доларів, наступна СКФ мінус 4,4 долара, далі Ефіріум плюс 67 доларів. І на кінець перша за останній час гарна угода FTM плюс 10 доларів.
Тож сьомий день.
Орді 10 доларів, Пепе 15 та Бом плюс 7. Звісно ж, я вирішив не закінчувати цей експеримент на позитивній ноті та вирішив добити цей концерт. І все, що в нас залишилось, так це три угоди. Та ви можете сказати, що тут може статися? Рейер мінус 35 доларів, РСР мінус 12 доларів. І ці дві угоди значили б, що ми злили все, що заробляли протягом 7 днів. Але добре, що третя угода нас спасла та принесла ще 15 доларів до нашого балансу. Тож давайте підсумуємо наші результати. Торгівля по сигналам з телеграм-каналу принесла нам 17 доларів або ж 242%. Тільки уявіть, якби я торгував на 1000 доларів, то я заробив би 2420 доларів. Що ж по моїх сигналах? По моїх сигналам вийшов навіть не мінус, а плюс 15 доларів або ж 230%, що я рахую також доволі цікаво. Загалом у нас вийшов непоганий experience. А на зв'язку був я, Crypto Mangust.